Доброго дня, дорогі колеги! Рада вас вітати на нашому безкоштовному практичному марафоні «Експертні Reels для педагога», і це наш перший теоретичний урок. Сьогодні ми поговоримо про, власне, чому Reels, чому експертні Reels, яка методика, технологія створення експертних Reels, чому не варто орієнтуватись на кількість переглядів і вподобайок, і по яких метриках потрібно відстежувати динаміку наших Reels. Отож, чому Reels? В дві тисячі двадцять третьому році Reels – це один з видів контенту, і він дозволяє охопити свою аудиторію, тобто ту, яка вже у вас є підписником. Особливо, якщо ви поширюєте Reels одразу в стрічку, це дуже добре. І ви можете в будь-який момент прибрати Reels із стрічки, але коли ви публікуєте Reels, завжди поширюйте в стрічку. Це збільшить кількість переглядів і охопить вашу аудиторію. Друге, це спосіб додати нову аудиторію, тому що Instagram в даний дві тисячі двадцять третій рік може органічно просувати Reels, якщо він буде бачити, що ваш Reels корисний, що його репостять, зберігають собі в колекцію, що його коментують, тоді ви будете бачити органічне просування, і у пошуку ваш Reels буде попереду інших користувачів. А далі, ви за допомогою Reels можете продемонструвати свою експертність. Ви знаєте, що зараз дуже популярні не тільки в Інстаграмі, візьміть TikTok, візьміть YouTube Shorts, зараз дуже популярний відеоконтент, коротенький. Отож, е, якщо ви можете свою експертність продемонструвати в Reels, це варто робити. І далі е, публікація Reels в інші соцмережі. Е, наприклад, ви створили Reels, але цей самий відеоролик ви можете опублікувати в TikTok, в YouTube Shorts, в Telegram. Тобто ви робите один вид контенту, але можете його з деякими редагуваннями опублікувати в інші соціальні мережі. Чому експертні? Взагалі, я би умовно поділила Reels на два види. Ті, які призначені для розваги, і ті, які призначені експерту, для експертів, для поширення своєї експертності і взагалі для, можна так сказати, просування свого особистого бренду. Тому що залипальні, розважальні Reels, вони є кругом, залипальних розважальних Reels є досить багато. Ви знаєте, вони дуже часто навіть низької якості, але набирають дуже багато переглядів і користі вони не несуть. На нашому марафоні ми будемо створювати тільки експертні Reels, які будуть нести користь. І, зрозуміло ж таки, вони будуть нести для нас матеріальну вигоду. Наприклад, ви будете пропонувати колегам записатись до вас на консультацію, оплатити, наприклад, ваш курс Self-Paced, тобто той, який ви можете пройти самостійно. Наприклад, придбати у вас якийсь гайд, чек-лист, туторіал з повною інформацією. Тобто мета експертних Reels все ж таки продати якийсь інфопродукт, який у вас є, або послугу, яку ви пропонуєте. Далі, ви хочете клієнтів чи ви хочете перегляди? Тут досить такий момент філософський. Якщо ви хочете потішити своє его і просто знімати reels, щоби а, от в мене там півмільйона переглядів, але який сенс з тих півмільйона переглядів, якщо ви не отримуєте звідти клієнтів, які у вас щось будуть купувати? Можливо, зараз це прозвучить трішечки а, матеріалізовано, але ми приходимо в блог, якщо ми експерт, ми приходимо в блог, ми туди так само вкладаємо кошти, ми туди вкладаємо свій час, свій ресурс, і ми хочемо, якщо ми якісно робимо блог, ми хочемо отримувати матеріальну компенсацію. Тобто, коли ми знімаємо reels, ми хочемо отримати з reels якусь матеріальну компенсацію. Тому ви хочете клієнтів свого reels, чи ви хочете потішити своє его? Ви хочете велику кількість вподобайок, чи ви хочете нових клієнтів потенційних, які у вас щось придбають? Коли ви точно будете знати, яка у вас мета reels, ви будете легше робити свій контент-план, вам буде набагато краще робити свій контент-план. Коли ви будете знати, що, от, наприклад, я вам зараз скажу по своєму досвіду. <clears throat> Якщо в мене є в записі курс по канві, я зробила серію Reels по канві, серію, і в цій серії Reels в кінці я кажу, ось цей курс можна пройти в записі самостійно, якщо ви хочете знати більше, і це нормально. Далі, <laughs> коли ви починаєте розуміти, що справа далеко не в кількості переглядів та в кількості вподобайок. Бувають моменти, що аналогічне відео, тобто у вас відео і в іншого експерта відео, вони майже схожі, майже аналогічні, і ви бачите в іншого експерта там десять тисяч переглядів, а у вас всього лише тисяча. Не потрібно на, зациклюватись на цифрах, не потрібно взагалі акцент ставити на метриках Reels. Просто робіть свою роботу, просто ви ж знаєте такий міф, що від кількості підписників не залежить продажі в блозі. Це аналогічно із кількістю вподобайок, кількістю репостів в Reels. Від цього не залежить кількість продажів. І експертні Reels, вони досить е, такі специфічні тільки тим, що саме експертні Reels продають, і саме експертні Reels, з експертними Reels ви можете продемонструвати свій рівень, свій професіоналізм і свою експертність. Тому вони є досить-досить специфічними. Дивимося далі. Отож, трафік з Reels. Що ви можете мати з Reels? Ви можете мати нові підписники, ви можете мати коментарі, запити на консультації. До речі, Зверніть увагу на коментарі, активно спілкуйтеся зі своєю аудиторією, тому що одним із трендів дві тисячі двадцять третього року є, власне, близький зв'язок із своїми підписниками, зворотній зв'язок, комунікація, коли ви спілкуєтеся зі своїми підписниками, коли ви бачите їхні проблеми. Ну, і не люблю слово болі, от часто так в маркетингу говорять слово болі, не люблю це слово, краще казати потреби, коли ви знаєте потреби ваших підписників. Е, ви можете пасивно продавати курси в записі, і про вас будуть говорити як про експерта. Взагалі, одна з таких, е, м-, од-, одна з мети Reels – це щоби про вас якомога більше людей знали як про експерта, як про людину, яка несе цінний контент. Тепер стосовно алгоритмів Інстаграму і дисципліни. Е, коли кажуть, от в дві тисячі двадцять третьому році змінились алгоритми Інстаграму. Ніхто ж не знає достеменно, ніхто не довів достеменно, які алгоритми Інстаграму. В Інстаграмі чотирнадцять поверхів програмістів. Алгоритми міняються кожних кілька тижнів. Яка різниця, які в даний момент алгоритми? Просто робіть свою роботу, знайдіть свій стиль і робіть свою роботу. І ви вже будете бачити самі, які reels у вас краще аудиторія реагує, а на які реагує гірше. Просто знайдіть своє. І тут ще такий момент дисципліни. Е, ну, ви знаєте, що дисципліна важлива у всьому, дисципліна важлива в навчанні, е, аналогічно в роботі і аналогічно в блогінгу. Якщо ви будете мінімально два рази в тиждень робити reels, експериментувати, думати щоразу про новий формат, думати, як би покращити свої reels, у вас обов'язково все вийде. <clears throat> Ну, звичайно, якщо ви будете раз в місяць робити reels, то з цього зрозуміло, що ні толку не буде і взагалі який сенс тоді робити. Але два-три відео reels в тиждень цього абсолютно достатньо. Якщо у вас буде більше, це буде тільки плюсом. А якщо у вас буде серія reels, це буде взагалі чудово. Дивимося далі. Нащупайте свій авторський стиль. Е, і я не говорю, що він повинен бути тільки один. Наприклад, в мене, як ви вже бачили мої reels, в мене стиль, коли, е, наприклад, один з, коли я знімаю е, скрінкаст на телефоні, додаю текст і додаю, наприклад, картинки. А другий, наприклад, коли в мене експертні, суто-суто експертні reels, коли я щось розповідаю і є субтитри. От мені ці стилі найкраще підходять. А, далі. <clears throat> Я вже про це, звичайно, говорила, але е, варто ділитися reels в стрічці та в сторіс. І коли ви Робите обкладинку Reels, ви її робите прямокутною. Далі в нас буде слайд про розміри, <clears throat> але ви її робите прямокутною, але коли вона потрапляє в стрічку, вона буде квадратна. Тому це такий момент, який важливо пам'ятати, і в нас буде урок по обкладинках Reels, тому не хвилюйтесь, ми ще про це поговоримо. Тепер, що ж важливіше, сенс чи монтаж? Бувають моменти, коли робиш Reels і ти реально витрачаєш на створення того Reels годину, а то й дві, на монтаж, просто на монтаж, і він не заходить аудиторії, він набирає дуже мало переглядів, і ти навіть не знаєш, ну чому, я ж стільки потратила на нього часу. І все ж таки найкраще Reels. І я вам скажу з мого досвіду, у мене найкраще залітали Reels, які були спонтанними. Я не знаю, чому так, я не знаю, але в мене був е, коментар від колеги, вона питала, як розділити е, пі ді еф-документ на частини. Це було так спонтанно, у мене була перерва, я закрила кабінет інформатики, взяла телефон і просто на телефоні зняла е, свій монітор і голосом озвучила. Змонтувала Reels, додала музику, все. Це було все, цей Reels залетів. Елементарно просто. Я не знаю, чому так, але в моєму випадку найкраще залітають спонтанні Reels. А тепер ставка на якість, а не на кількість. Звичайно, ваші перші Reels через півроку вам будуть здаватись жахливими, ви будете на них дивитися і думати, о Боже, це, це я, я могла таке зняти. Але ви пам'ятаєте, що ви їх можете видалити. І в кожного це шлях, в кожного це ріст. І без оцих поганих Reels на початку ви не дійдете до кращих. Все рівно в кожного це шлях. Тому просто ідіть шляхом. Робіть ставку на якість, робіть ставку на сенс, на користь, і у вас все вийде. Далі. <clears throat> Потрібно змінювати формати і експериментувати. Ви коли дивитесь Reels, ви ж дивитесь в інших експертів Reels, і ви ж бачите, от тут такий формат гарний, тут от з різних сторін знято, тут, тут бачите, тут і такий є, і так є, і так. Тобто ви бачите, наскільки Reels е, може бути різним. Не бійтесь експериментувати. І не потрібно, якщо ви вже знайшли свій стиль, весь час в ньому публікувати. Змінюйте трішечки, додавайте, додавайте нові стилі. Е, дивіться, <clears throat> досить важливий такий момент, це системний момент. От, перейшли вже до наступного слайду.
Коли, що ж робити з reels, коли до вас прийшли люди після перегляду reels, але вони бачать неупакований профіль, вони бачать хаос в хайлайтсах, вони бачать стрічку, яка вони не розуміють, що тут взагалі продається, що тут, чим корисний буде цей блог. Тому що людина, коли вона приходить на ваш блог, перше, що вона думає, чим це мені буде корисно, чи варто мені на цей блог затрачати свій час, чим мені це буде корисно. І якщо людина приходить до висновку, що нічим, тобто Reels, може, її і зачепило. По Reels вона перейшла до вас на сторінку, але Reels – це далеко не все. Тобто, коли людина зайшла до вас на сторінку, вона повинна побачити упакований профіль. Вона повинна побачити ваші послуги, чим ви корисні, вашу експертність, бажано в цифрах, чим ви можете допомогти, яку потребу ви можете закрити. Тому в просуванні, взагалі в блогінгу, дуже важливий системний підхід. Коли ви робите Reels, особливо якщо ви їх через таргет хочете поширювати, то вже до того моменту у вас повинен бути упакований ваш профіль. Тепер, коли ви дивитесь як користувач, ви ж також дивитеся інших експертів, можливо, навіть не з ваших ніж, і якщо не з ваших, то це ще й краще, тому що ви бачите іншу методику створення Reels. То звертайте увагу на динаміку, адже Reels повинні бути динамічними, на теми заголовків, на монтаж. Монтаж я маю на увазі, які ракурси, які переходи, можливо, якісь е, такі вставочки, можливо, якісь стікери є. Звертайте на це увагу і на озвучку. Обкладинки мають значення. Ось це мої обкладинки, і ви бачите, що вони в мене в одному стилі і в різних кольорах навіть є. В деяких є фото, в деяких є просто з моїх фото, з професійних. І нарешті ми переходимо до форматів експертних Reels, і один з них, це мій улюблений, власне, це монолог. Тобто, коли у вас є просто, це так кажуть, говоряща голова, але так і є. Тобто, коли у вас є говоряща голова і у вас є субтитри, до речі, зверніть увагу на субтитри, тому що ось тут я обрала <clears throat> не просто субтитри е, текстом, а щоб внизу була, був колір, було виділення, тому що в мене то монітор, то я, то знову буде YouTube, і для цього мені треба, щоб текст було гарно видно. Ось ще, ось ви бачите, ще один приклад, ось тут. Колега також розповідає. Це коли у вас є розмовний відеоролик, в якому ви даєте зовсім трішки небагато корисної інформації, але спонукаєте, наприклад, підписатися, спонукаєте приєднатися в ваш телеграм-канал. Тобто ви до чогось підводите людину. Наступний тип Reels – це фонові відео.
Фонові відео – це коли у вас є запис якогось відео і ви його озвучуєте. Дуже класно, коли ще у вас є до цього відео текст і картинки. От, наприклад, це у мене планшет, це просто знятий планшет. Тут я розповідаю про застосунки, які рекомендую інсталювати для планшета, для педагога. І ось тут одразу коротенька інформація. Аналогічно, це у мене телеграм-канал «Бути в ресурсі», в якому я також розповідаю, що і як, і ви бачите ось тут коротеньку інформацію про нього, внизу вже більше інформації ви бачите. Цей тип називається фонове відео. Тепер швидке відео. Оце те, що в мене найкраще заходить. Е, отож, е, я вже вам про нього розповідала, як розділити, хвилинку, як розділити е, документ досить швидко, пі ді еф-документ швидко, або, наприклад, ось атестаційне портфоліо. Це також, до речі, у мене була просто перерва, я зняла швидесенько е, шаблон в Xtiles атестаційного портфоліо. Як ви бачите, особливого монтажа тут нема, як ви бачите, це дуже швидко зробила. І просто я про нього розповідаю і показую на комп'ютері. Це також один з форматів Reels. От не знаю, чому тут щось не можна. Ну, загалом. Я думаю, ви подивитесь в презентації самі. Е, дивимося далі. Тепер туторіали. Ну, туторіали – це момент найбільш такий, е, можна сказати, затребуваний в експертних Reels. Туторіал – це інструкція або алгоритм. Е, от, наприклад, один з них – це як в Canva розширити межі зображення. Дуже класно, коли у вас є кілька кадрів, тобто коли ви в кількох ракурсах знімаєте своє відео. Це взагалі дуже класно. От, наприклад, в нас спочатку була я, а потім вже йде монітор. І ще тут в мене є одне відео, там, де я е, разом із планшетом. Планшет, комп'ютер і я. Три ракурси. Ось так. Е, зазвичай це використовується, коли у вас є якийсь порядок дій і вам потрібно його показати. Так, частини відео з YouTube. Ось, це фактично останній мій ролик, тобто це відео з YouTube, я його трішечки обрізала одну хвилинку, додала субтитри, додала свій Instagram і ось тут додала, що повна відеоверсія знаходиться в мене на YouTube каналі. Так, далі, бекстейдж і процеси роботи. Оце взагалі чудовий формат експертних відео. Отож, наприклад, ну не знаю чому так. Впевнена, що ви подивитесь це без мене.
Загалом, тут просто процес роботи на пришвидшеній зйомці. Ось і все. Так, дивимось далі. Продуктове відео. До продуктових відео підходять відео текстові про ваші інфопродукти. Наприклад, ось курс про канву. Давайте я тут зараз покажу. Так. Наприклад, один з видів продуктових відео. Мабуть, в мене все ж таки щось з інтернетом. Так, ось. Тобто це в мене просто відео текстове, як ви бачите, тут нема сторінок, це просто в канві зроблений маленький відеоролик саме текстових відео. Тут нема жодного мого відео. Такий формат також досить непогано заходить. Єдине, що тут треба додати анімацію і пограти з анімацією, тому що якщо у вас будуть статичні картинки, от, наприклад, стрілочки не будуть рухатись, його буде нецікаво дивитись, взагалі це не, не досить цікаво буде. Давайте будемо дивитися далі. Так, і максимальна довжина Reels, зараз я вам скажу новину, але це все ж таки відео до п'ятнадцяти хвилин. Максимально ви можете додати аж п'ятнадцять хвилин. Да, да. Е, я знаю, що, можливо, ви звикли, що е, відео Reels це коротенькі, але насправді можна додати аж п'ятнадцять хвилин. Просто інше запитання, чи варто це робити, чи доцільно це робити, це вже питання зовсім інше. Тепер характеристики та розміри Reels. Найкраще, коли тип файлу вашого Reels буде ем пе чотири або мов, і тривалість від нуля. Оптимально це від нуля секунд до однієї хвилини. Це оптимально. Рекомендоване співвідношення сторін це дев'ять на шістнадцять і рекомендовані розміри. І максимальний розмір, який можна завантажити в Reels, це чотири гігабайти. Тепер, чому в Reels набагато легше щось продати? Тому що в свідомості аудиторії Reels це такі відеоролики, такі розважальні, веселі, класні, і люди розслаблені, вони не думають, що їм хочуть щось продати. Але не тільки продати, все ж таки можна і попросити людей підписатись до вас, попросити людей, наприклад, підписатись на ваш телеграм і так далі. Але ви повинні користь давати, щоб люди до вас підписувались. Ще такий момент, коли ви починаєте свій блог, коли ви тільки-тільки починаєте працювати в блозі, Ви повинні бути готовими до того, що потрібно досить багато робити безкоштовного. Досить багато робити безкоштовного. І це безкоштовне, воно потім до вас повернеться дуже гарно. Я на початку свій, свого блогінгу дуже багато робила безкоштовно. Власне, я і зараз багато роблю безкоштовно. Але в кожному моєму безкоштовному курсі до мене підходили, приходили нові люди в блог, приходили нові покупці, приходили нові колеги на консультації. Тому проводьте безкоштовне також. Дивимося далі. Це моє улюблене. Це те, чим себе завжди мотивую я. Якщо ви не викладаєте ролики, то ваша цільова аудиторія дивиться їх у когось іншого. Да? Тому що цільова аудиторія є. І чи вона буде дивитись у вас, чи в когось іншого, це вже питання зовсім інше. Ще така велика перевага, що Reels можна редагувати, можна в будь-який момент змінити обкладинку, можна змінити опис, можна змінити теги, можна змінити ключові слова. Reels можна е- редагувати. І ще такий момент, для мене це дуже принциповий момент, я ніколи не роблю, е- як правильно сказати, недоречні для своєї професії, для себе як експерта відео. Тобто я там не пригаю з парти, я не, не співаю там якусь російську музику. Думаю, зараз в свідомості кожного українця це вже точно табу, російська музика. Тобто створюємо принципово якісний кон- контент, якісно експертні reels. Все, крапка. Е, далі. Обкладинка reels. Отже, про обкладинку reels у нас будуть <clears throat> взагалі ще окреме відео. Просто хочу вам нагадати, що обкладинка Reels має розміри ось такі. І е, якщо ви її поширюєте в стрічку, то вона буде квадратиком. Тепер кілька важливих таких правил, <clears throat> власне, взагалі по публікації Reels. Це регулярність. Е, я вам скажу відверто, я не знаю, чому деякі мої Reels е, набирали багато переглядів, а деякі мало. Я не можу спрогнозувати, скільки набере ролик е, Reels переглядів. Але незалежно від цього я стараюсь публікувати регулярно. Звичайно, в кожного з нас є свій темп життя, і, можливо, це робити не зовсім класно, але регулярність – це дуже важливо. Це так, як і сторіс. Як тільки ви перестаєте тиждень-два публікувати сторіс, про вас просто забувають. І це правда. Текст на відео, тобто субтитри. Про це в нас буде окремий урок, але більшість користувачів дивляться відео без звуку, тому субтитри досить важливі. Оптимальна тривалість. Я вам вже казала, що п'ятнадцять хвилин можна, але для чого?
Найкраще робити біля в районі однієї хвилини. Ось це буде найкращий варіант. І швидкий початок. Ніяких там доброго дня, доброго раночку і так далі. Швидкий початок, без ніяких зайвих. Заклик до дії. Це може бути підпишіться, це може бути у мене є консультації і так далі. І різні формати. А які ж метрики Reels потрібно аналізувати? Взагалі в Reels потрібно аналізувати, але не потрібно це ставити прям акцентом і пріоритетом. Тобто ви все рівно робіть Reels. Охоплення – це скільки людей переглянули ваш ролик, і перегляди – це скільки переглянуто ваше відео незалежно від облікових записів. Тобто у вас може бути охоплення одне, а кількість переглядів зовсім інша. Вподобайки тут зрозуміло, коментарі тут також зрозуміло, до речі, відповідайте на коментарі вашій аудиторії, репости. Просіть людей зберігати в колекції та репостити ваше відео. І збереження. Все, на цьому все. Очікуйте наступне відео, вже відео Reels, в якому ми з вами будемо працювати над субтитрами, створювати базовий монтаж.